Я вітаю вас у новому випуску рубрики, яка вже прижилася на моєму каналі. Це психологія фотографа, рубрика, яка прокачує ваш е, психоемоційний стан і ваш мотиваційний ріст. Е, сьогодні з вами я, Marina Voitik, то я забуваю представлятися в відео. Е, сьогодні ми будемо, як завжди, працювати з моєю авторською колодою метафоричних асоціативних карт, яка називається «Фотограф». Покручу її трошечки, бо я нею дуже, насправді, горжусь, вийшла крута колода. А, зараз ми витягнемо карту і будемо, це буде тема нашого сьогоднішнього е, відео. До речі, поки я тасую колоду, я скажу, що колоду собі можна придбати, їх залишилось не так багато, це дуже лімітована колекція, її можна придбати, написавши мені просто в INSTAGRAM. Витягуємо нашу карточку, давайте ось цю. Так, що в нас тут за карточка? Дивіться, ви перші. Я тільки поки бачу на екрані фотоапарата. Знайди сили підтримати себе. Боже, просто дуже класна карта, дуже-дуже-дуже. Карта, знаєте, про те, що ми завжди шукаємо, особливо фотографи, особливо творчі люди, ми завжди шукаємо підтримку десь на стороні. Тобто наша підтримка – це коментарі, це лайки, це похвала клієнтів, да? І ми тоді відчуваємо себе якби класним, професійним, хорошим і так далі. Це не тільки нашої робочої сфери стосується, це і нашої особистісної сфери. Тобто часто ми залежимо від інших людей, від того, що вони нас підтримали, в якій ситуації, ми шукаємо підтримку від когось. Да? А ця карта, ці всі карти я розробляла, всі тексти я писала сама і карти розробляла теж сама абсолютно. І ця карта, прям, знаєте, про те, що я також довго шукала ем, підтримку на стороні. Правда, я завжди була залежна від того, от є якась ситуація, я відразу хотіла, щоб мене підтримала мама, тато, чоловік, да? Тобто я шукала, вони мене підтримують, і я тоді мала якісь сили. А, а коли вони не підтримували якийсь мій проект, якусь ідею, я її, відповідно, дуже сильно в ній сумнівалася, я її не реалізовувала, потім її реалізовував хтось другий, я бачила, я розуміла, що, типу, ну, якби треба було реалізовувати. І я потім вчилася, довгий час вчилася, реально з психологом я працювала, я довгий раз вчилася в тому, щоб знаходити свою внутрішню опору для того, щоб себе підтримувати в будь-яких ситуаціях. Це реально навик, але він такий необхідний кожному, кожній з нас, тому що в будь-якій ситуації, перш за все, я дуже рекомендую, і що я вчилась робити, і що я навчилась, і вчуся, в принципі, да, бо в різні ситуації бувають, це ж слухати свій внутрішній голос завжди. От ви, є яка ситуація, ви хочете почути якусь підтримку, підтримайте самі себе, сядьте і скажіть, ти молодець, у тебе вже за спиною є і те, і те, і такий досвід, і такий, ти справишся, ти маєш навики, ти можеш це зробити, тобі це вдасться, Не сумнівайся в собі, просто спробуй, це дуже цікаво, наприклад, да? Або в залежності від того, який, який контекст, да, який, ну, що саме, яка ситуація у вас сталася. Але підтримувати себе – це надто важливий навик, який потрібно прокачувати, і в будь-якій ситуації, коли ви, що сталося, і ви відразу автоматично хапаєте за трубку телефону, щоб позвонити комусь, розказати і отримати якусь підтримку. Наприклад, хочеться побути в ролі жертви, да, позвонити комусь, пожалітися, яка в тебе життя погане. Спочатку підтримайте себе самі, сядьте і скажіть: я молодець в тому, в тому, в тому, я вже справляюсь, я вже справився, і тут я справлюсь. Це реально карта «Знайди сили підтримати себе». Реально інколи потрібні сили. Тому що саме простіше – це впасти, знаєте, в таку позицію жертви, все погано, мене всі не люблять, мені ніхто не допомагає, мене, мене, мною ніхто не цікавиться, мої проблеми ніхто не вирішує, я взагалі всім пофіг, а от як вони не бачать, що мені важко, що в мене не виходить, що мені треба там допомога, що мені треба то, сьо. І ми впадаємо в таку всьо, всі такі погані, всі покинули, всім нічого не треба, і все. Але в цей момент треба собі сказати «стоп», щиро признатися в тому, що я впала в позицію жертви, да, я себе сама просто почала жаліти, і з цієї жалості дати собі підтримку. Да? Тобто пожаліти ми себе можемо дуже легко і дуже чітко, а от дати собі підтримку – це важко, і це потрібно практикувати. І зараз я вам дам малесеньку практику для того, щоб ви могли знайти сили себе підтримувати і як це робити. Давайте я зараз візьму інакшу колоду метафоричних карт, в мене є колоди інших авторів, да, щоб не тільки моєю. Е, так. І давайте, кому вже цього достатньо, ви ставте лайк, пишіть коментар, коментар, як вам такі відео, а ті, хто хочуть, беріть листок і ручку, це буде дуже продуктивно, і прописуйте практику а, разом зі мною. Погнали! І я витягую першу карту, яка, як потрібно працювати з картами, хто вперше ви бачите карту, і відразу пишете або продумуєте перші свої, ну краще прописувати, або хоча б проговорювати свої перші відчуття, свої перші асоціації, перше, що вам приходить на думку, не аналізуючи, тому що це робота з підсвідомістю. І для того, щоб отримати відповіді всередині, потрібно обійти мозок, який логічно це все подумає, перекладе свої установки, да, свої фільтри, і нам цього не треба.
Крутить на
І так, витягуємо першу карту, яка дасть вам відповідь на запитання, що зараз мене не влаштовує в моєму житті. Яка ситуація, проблема, задача, там сфера, да? Тобто в такому ключі. Давайте. Дивіться, так я правильно показую. Ось так. Так, дивитеся на карту і пишете свої перші асоціації. Перше, що приходить вам на думку. Що зараз вас не влаштовує в вашому житті? Дивитеся на карту, якщо зразу не приходять асоціації, це нормально, потрібно трішечки довше подивитись, або закрити відео і потім подивитися, це нормально, таке може бути. Але старайтесь фіксувати перші почуття, емоції, думки, да, все, що приходить, от перше. Пишете і на що мене не влаштовує. Рухаємося далі. Друга наша карта, яку я витягну, дасть вам відповідь на запитання, як я можу сам собі чи сама собі допомогти в цій ситуації. Що я можу для себе зробити, щоб цю ситуацію виправити? Давайте ось таку карту. Дивіться на карту. І що ви можете для себе зробити? Хм. Пишіть свої асоціації, потім я скажу свою, яка мені приходить на думку в моїй ситуації. Я хочу, щоб ви просто прописали, щоб моя асоціація не накладалась якби, да, на вас, і ви не казали, о, точно. І моя асоціація на цю карту – це те, що мені потрібно вилізти десь трошечки вище цієї ситуації, щоб подивитися на ситуацію, скажімо так, зверху, да, і оцінити е, свої дії, е, свої, е, знаєте, причинно-наслідковий зв'язок, чому так сталося і в чому саме там в мене є мої, е, моє таке болотце, да, моє нерозуміння таке, яке на цій карті мені прийшло. Мені потрібно якби глянути на цю ситуацію звисока і трошечки провести міні-аналіз, а не просто погрузати, погружати, погружатися, погружатися всередину. Потрібно провести аналіз і чітко розставити е, якісь пріоритети і структуру якусь зробити. Ну, це мої асоціації. В кожного будуть вони свої від залежності від своєї ситуації. І остання, третя карта, яку я сьогодні вам витягну в цій практиці, карта дасть відповідь на запитання, які дві дії допоможуть мені підтримати себе в цій ситуації і дати собі сили і собі е- енергію, знаєте, якби, як вернути себе до життя. Тобто, якщо коротше, які дві дії допоможуть мені себе підтримати, які дії мені треба зробити. Так, ось така от карта. Дивіться, так? Які дві дії допоможуть мені підтримати себе в цій ситуації? От, пишіть свої асоціації, зупиніть на паузу, якщо вам треба, подумайте, напишіть асоціації. І я ділюсь своїми асоціаціями. Мої асоціації, перша моя дія, яка мені допоможе, мені потрібно трошки вільного часу. Ну, це те, що мені приходить, да? От мені потрібно трішки вільного часу. І друге, мені потрібно в своє життя додати трішки якоїсь радості, якоїсь комедії в хорошому сенсі цього слова, якогось ем, весілля, як там, да, якогось, якоїсь такої от легкості. Ось, конкретна дія, що я можу зробити, да? Перше, це, як я сказала, собі трошечки вільного часу мати для себе, і друге, провести цей час м- якось весело. Тобто, або подивитися якусь комедію, або, ну, тобто, треба конкретизувати, да? Я сказала, що це якесь весілля, але треба щось конкретне, тобто конкретні дії. Е, знаходжу вільний час і е, проводжу його весело, дивлюсь комедію, дивлюсь якийсь стендап, весело спілкуюсь з якоюсь людиною, з якою мені весело, тобто не з тою, яка мене погрузить в якісь свої проблеми, а з тою, як, з якою реально мені буде прикольно посміятися. Або, ну, коротше, от мої такі дії, навіть подивитися комедію, от тобі конкретна дія, да, знайти вільний час і подивитися комедію. Дві дії, які допоможуть мене підтримати мене в моїй ситуації. Ось така була практика. Діліться в коментарях, як вам м, така, таке, така рубрика, такі відео, такі практики, да, які ваші відчуття, які ваші емоції, чи допомогла вам практика трішечки знайти сили, знайти ем, і ресурси і конкретні дії для того, щоб ви могли себе підтримати в конкретній ситуації. Цю практику можна робити безліч разів, скільки вам треба, з кожної ситуації. Тобто ми зараз прописали одну ситуацію, да, яка вам прийшла. Ви можете потім повертатися деяким часом і дивитися знову на цю карту, і вам буде приходити друга асоціація, та, яка у вас є зараз, яка вам болить зараз, і пропрацьовувати цю практику, і в результаті виходити з двома конкретними діями, які ви будете виконувати реально. Я вже задумалась навіть, яку комедію мені подивитися, і е, знайду вільний час, і обов'язково я її подивлюсь. Я виконую ці два пункти. Тому я дуже рекомендую вам знаходити сили, підтримувати себе, не впадати в відчуття жертви, не впадати в відчуття «пожалійте мене, будь ласка, мені так погано», а знаходити сили просто самі себе підтримати. Сказати, да, мені тупо себе жалко зараз, але я те, і те, і те, і те можу для себе зробити, щоб себе підтримати. Або якщо не зробити, хоча б скажіть собі і підтримайте себе як свого самого-самого кращого друга. От як би ви підтримували людину, яку ви поважаєте, з якою ви дружите, так само ви підтримуєте і себе. Все, бажаю вам гарного настрою і підтримки.